Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вирішили провірити наших дівчат, хто в них вагітний, ну, хоча б мати при... бачення цієї ситуації, хто там є, кого є, кого нема, ну, от кого що чекати. Зараз візьмемо по одній, будемо дивитися. Ось, є трошки в сторону. Бросай, бросай, дурочка, щоб я твої ж пальці не не Тихо. Все, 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 все. Все, ну. Ой, господи.
Або на клетку її повісити десь, поняв? Повісь її на цю клетку, отак, да, і вона буде держати.
А вона тут бігає.
Отак.
Де? Ой, господи. Ой, та що це така переляка, ну. Тут може не вкусно нам.
Може, не должно.
Така вроде. Ну, все, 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 все. Успокойся. Сейчас пока ще, ще ж надо ж нащупать.
Нащупати.
Ось очки. Вот тут під пальцем воно. Вот тут.
Ага. Ну так, ну, в принципі, така хороша, як пшеничина.
А видно?
Сейчас. Сейчас свет, подожди. Вот тут оно. Сейчас, сейчас, вот тут, сейчас.
Вот тут.
Нашел?
Ну все.
Сейчас. О, не, она шевелькается.
Блин. Все.
А ну так, на, щоб ти пальцями розділив.
Та надо, ну вона ж ти ж бачиш, яка нервненька. Тут десь вроді щось це було. Ось, блін, та що ж. Дивись мене хоч за. Блін, бо я тебе трошки побаюсь. Бо, блін, розірвеш мені мордяку.
Ага, бо зараз хапане своїми зубаками.
Стій, стій. Блін, та тільки що ж було ось. Ось все тут. Підожди, підожди. Ну вона ж бачить, як скомкана ще ж.
Ну да.
Та ну бог з ним.
А ну давай, може там десь будуть лучше.
Може друга.
Вон де вони вже виходять, па.
Ну то хорошо, дай сюди. Ну, залазь. Та ну що ж ти робиш? Ну залазь.
Белочку хоть. Ну такой кабан хороший.
Такий кабанчик. Да, да, така дебела дядька.
Мешок.
Походу. На білій должно бути ба- видно. Ти, блін.
Тихо. Что, кинулась, да?
Та ну, ну кинулась, я испугався. <laughs>
Не нравится.
А де вона?
Не, ложи.
Що ж вона теж, да?
Да, то ми сейчас потом, ну, ну так.
Як ото в людей вони, да? Та йолки зелені всі. Та взагалі не можу знайти щось, знаєш, може і нема.
Може й нема.
Ось це щось є.
Есть?
Ось це щось. І тут.
А, щось розовеньке там проглядається.
Воно, блін, згибається, розумієш?
Угу.
Якраз. Ой, да ну що ж ти робиш? Ну дур, дурна чи що? Я собі нічого не роблю. Ну там же ж чотири сіськи, <laughs> ну не можемо знайти ні одній, чуєш?
Почухать вас.
Ну вона ж боїться, знаєш.
Ну понятно.
Вон листочки їсть, та диви.
М.
Та ну блін. Ну ось все щось таке. Маленьке-маленьке.
Маленька дуже, да?
Да. Таке. Може, може і ні, или, или мало, малий срок. Оце стандартик, по-моєму, вагітний, диви. Бочечки ось.
Угу.
Ось. Блін.
Це ж чорні вони неї, да?
Ось о.
Це, це, це.
О. Та ну що таке?
Давай, де ти? От.
О, диви.
Є, та ви, ні, ну я фокус поставив.
Це ж шикарно, це шикарно.
Я ж фокус просто настроїв, щоб
Оце шикарно. Ну чого ти на неї кидаєшся? Оди.
злякалась. Воно бачить, як нормальні соски, так воно нормальні соски.
Ні, може вагітність уже.
Ну да, вже скоро.
Да. По-моєму, рижу я теж. Ось. О. Дай, дай, блін, яка вона сильна.
Тоже є, да?
Ось. О. Де вона? Та йолки зелені. Де? Вони не хочуть, щоб їх знімали, да.
Тіскали, тіскали.
Та блін, ось це, ну. Воно тут под, под шерсток оцей.
Ну да, ну не промокаємо ж так.
О, ось.
Ну все, ну є все, ложи.
Блін, да що ж таке? Є, є.
Така ж велика или така, як у той стандарта первого?
Да, їх менше трошки. Опа. Психує, психує.
Ага.
Ну, три точно, получается, вагітні. Ну, сроки, конечно.
Ну да, що, що.
О, тут хороший ось.
Тут хороший, як у стандарта.
Ось що, диви. Та ну, блін, не крутись. Ну що ти крутишся?
Тільки що, да.
О, диви.
Ага.
Диви який.
Ага.
Ловкенький. Такий за два місяці, мабуть, а може два.
Да, хорош.
Ну. Так. Де там хто? Біла ще. Ховається, ховається. Йо.
Да? Вона поняла, що це якась фігня.
Давай, іди сюди. Не, іди, іди, поливалка. Блін, тільки, тільки що.
Біла хоч одна беременна.
О, тільки, ні, ну от тільки що щось попробував. Так вроді попалося мені. Диви. Та тільки що ж щось похоже було. Та йолки, ось все щось є.
Ось.
О, хороший тут.
Да. Ну, приблизно за два місяці.
Ну, получается, одна бел- белка только что під, під вопросом.
Ну, щось, да, під вопросом.
А так всі беременні.
А, підожди. А, шесть, шесть там?
Що?
Тю, блін, вони закрили, бач.
Да, да. Ну, вона на одній там сидить там.
Ну, вже хорошо. Так, фу, блін, аж, аж, аж спину кіло. Ну, вже, в принципі, провірили. Ну, це ж біляшок тут був. Ну, п'ять штук сто відсотків. Шоста там під вопросом. Ну, хоча, може бути, місяці, воно ще непонятно. Значить, зараз підемо, подивимося до нашого ставочка, що там происходит. Идем. Ну, ось наш вовк, як завжди, нас зустрічає. Ну, скоро будемо ховати під бочкою, <laughs> щоб обледенення там чи ще щоб, і жаб теж. Значить, що? Ми вже ж по- Юра убрав фільтр, фільтрувальну станцію, перемив усе, все, блін, вже все. Листочки сьогодні не збирали. Диви, оси, всі гніздо, де воно впало.
Угу. Десь прилетіло.
Подсакою собираємо це зверху трошки. Ну, десь ну, трошки, може, й тоне. А так вже все, дивіться, комиші вже все, вже як настояща зима чи осінь. О, наші вон, кольорові.
А ну, сейчас, сейчас, сейчас.
Вон диви які.
Ось ось стоять.
Да, ну, декілька штучок в этом, у ящичку.
Ну.
І видно?
Та ну видно, що, ну.
А вон, а вон внизу диви.
А бач, фільтрацію яку брали, тому вода трохи помутніла.
Да, тем, темніше, да, темніше. А ну нічого. Зима, воно осадок буде. Будуть їсти.
Ну, видно, що шевелиться там.
Да, щось шевелиться. Ну, коропов зараз не побачимо, ну вони плавають. Ну, воно ще сонця ж немає, воно не видно.
Ну да.
Лілії теж вже ховаються.
Ага, дзеркалює сильно, понял? Вода.
Ну нічого. Это. Може, екшенку віддали в ремонт. Вона у нас є бокс під воду, щоб опустити. Ось привезуть, <laughs> опустимо, подивимося, де наші еті.
Риби.
Амури, линки, там, що там. <laughs> Бо, бо ми їх і не бачили.
Ну да.
То вкинули <laughs> і все. Ну, линків, мабуть, штук п'ять чи шість умерло. Ну, спочатку один, потім другий. Ну, Бог я що їм не, не, ну, не, не, не одразу, а десь там через тиждень, потім там пізніше. Ну, коротше, по одному вони там п'ять чи шість штучок загинуло. А ми брали двадцять, по-моєму.
Угу.
Ну, а этих амурів, ой, ну да, білих амурів не бачили мертвих. Ну, ми їх і так не бачили. Де вони там?
Ну їх там скільки, вісімдесят з лишнім штук.
Та їх багато там, да.
Ну, тому що дуже маленькі були, там меншими партіями не продавали.
Маленькі. Ну да, воно так і не видно. Ну, опустимо, може, камеру. І як буде, дай Бог, сонечко, може, щось побачимо.
Ну, по ідеї, да.
Ну, комиші, бачите, як засохли. Все.
Осінь. Ну, були ж зелені, диви, як швидко, да?
Ні, ну ти бачиш лілії ще диви, он вилазить один цвіточок, ти бачиш?
Да, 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 хоче. Вона що, здуріла чи що?
Ну да, і ці, бачу, нові листочки повипускали.
Бог його знає. Ну, сорт такий, мабуть, да?
Ну, тому що погода ж, ти ж бачиш, то жарко, то холодно, грубо кажучи.
Ну да, воно не, не холодно, в принципі. Ну, ще ж підкармлюємо. Там кашу зварили, зараз Юра кине їм кашки.
Щас надо дати.
Бо ще ж, ну, там же десь написано, да, що п'ять градусів, до п'яти градусів вода треба кормити.
Д- До п'ят... Ну, ну, це я читав, да.
Ну, ми дивимося, як поїли. І, ну, ну, раз в три-чотири дня. Ну, десь кіл, кіло десь, да?
Та, ну баночка півлітрова ти вариш, от скільки там з водичкою, ну, около кілограма.
Ну, десь, десь кілограм, да. І оце вони потихеньку їдять.
Ну, вони не кидаються, от я скільки кидаю, ну, ну от вони типа.
Ну, не дуже голодні. Може, може вони їдять ще ті водорослі.
Ну, та все ж вони їдять, ну просто нема такого, як от акваріумі.
Хоча, ось дивіться, зараз розкажу. Отакий коропець випригнув же ж, самоубився у нас. От сюди випригнув, от туди в цвіти. А я якось удачно прийшов, подивитися просто. І коти гризуть його. Два за морду гризуть, вже губи відгризли. А два за хвіст. Ну він ще живий, ще дергається. Ну я у них, <laughs> звісно, його що забрав, почистив, хвост, голову откинули, відкрили. Ікри, блін, просто пузо повне ікри. І в кишочках отаке зелене, як оце, оця нарость. Ну, це, як воно там, тіна чи що, тин, тина оця.
Тин, тина, на, на.
Значить, вони ж не тільки кашу їдять, і їдять оце коропа.
А вони копаються, типу, ж на дні оцій гадості.
Ну, жалко, жалко такий. Ну, за два кіла, мабуть, такий десь. Ну, це у нас осталось чотири, да? Одна тепер, одна ж здоровенна, а тут, да, десь по кілограму, і там ще по пів.
А де менший, там один самий здоровий, да, і два там поменше трохи. Ну, по кіло двісті.
А, там же ще що таких декілька штучок.
Ну, то ж да. Ну, то буде.
І одна красноперка. Ну, виросла зараза. Ми кидали десь отаку. А я вже бачу, отака вона. Одна, правда, попалась, хлопці піймали і привезли одну. Хоча б дві вже, блін, щоб...
Ну, щоб пара була.
<laughs> Да. Ну, оце такий, як кажуть, такий відос получився. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.